Бадабумс, бадабумс. Тепер чути. Тепер чути, тепер чути. Коротше, світло просто вирубили, прикиньте, через те, що вирубили так. Все норм? Має бути все нормально. Через те, що вимкнули світло, коротше, цей самий. Злетіли трошки налаштування мені, блядь. Привіт, Едвард, дякую. Заходжу поки що на гіксончик. Так, треба мені зробити тут от так. Карта працює, блюр? А вже ж не працює блюр. А, не працює блюр, тому що треба тут вибрати squad, а вже ж. Отака історія. Бемс, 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 да.
Здоров. Та ну я ж на другий заходжу, власне. Добрий вечір, вітання, Ukraine, вітання всім. Twitch, YouTube, всім вітаннячка. Так, зараз я дещо підкручу тут собі. Це в нас діесер. Щас, секунду. Так, в принципі, отак а, має бути мені краще. Раз, два, три, один, два, три. Трошки тихенько. Ой, блядь. Бляха, цей мій перфекціонізм, це просто піздець. Я чую любий звук, мені вже стає погано, розумієте? Здоров, здоров. Настрій чудово, настрій чудово, все добре. Чую, бляха, любий звук і все. Так. Я вже карту спалив на самому початку. Е, да, до речі, треба в Telegram кинути, я не кидав. Бло. Це треба щас. Бляха, я щас кину, напевно. А, треба дружині щас набрати, нехай вона покидає. Кинь, будь ласка, посилання на Twitch. І на YouTube теж. Давай, дякую. Так, я ще не зайшов в ніяке паті. А вже ж так. А вже ж так. Зараз, зараз зробимо склад... цей. Треба, щоб ця катка догралася, напевно. Бажаю міцного. Привіт всім. Вітаннячка всім на твічі, хто зайшов, хто приєднався. На ютубі також всім вітання.
сорок перший О М Б Р, вітання. Блядь, дам ще трошки більше звук. Нічого не чую. Ніхіра не чути, бляха. Треба кабель буде поміняти, бо мене поняли, коротше. Да, всім з, всіх з Днем прапора вітаю, до речі. Блядь, давайте я щас повішу прапор. Де ж він є? Блядь, чуваки, я не знаю, де прапор є. Я не знаю, де, де мій прапор. Мені Тихий був підганяв з Донецького загону, він якраз український. Треба, щоб дружина мені принесла потім, знайшла його. Не знаю, де прапорець. Я би щас прапор повісив ззаді.
Я прийшла, подивилася.
Е, чуєш? І, будь ласка, ще мою футболку чорну, то що тут було. Да, і прапорець. Бажаю, бажаю всім міцного, міцнішого просто здоров'ячка. Зараз я зільюсь бігом і візьму SQUAD. Які ми агресивні. Мінус два. Ото завжди, чуєте, хочете злитися і починаєте тащити. Зараз буде прильот. Хілимося, живем. Вітаю. Блять, все, народ, робимо тоді зараз блюр. І зараз е, робимо тоді SQUAD свій, назвемо його Штурм.
Може, питання, ти не виніс їх?
А він може бути там на столі.
Навали, да. Потому что там сейчас наших никого нет.
Ну, понятно, що до нас зараз ніхто не зайде.
Там, где, а, ну, там, где альфа восьмая, седьмая, третья, вот туда вот. Чуть-чуть выше, понял.
З Днем прапору, з Днем прапору всіх. Дуже, дуже, дуже радий вас всіх бачити. Зараз треба розігрітися бігом. Накупляв собі трошки енергетиків різних. Який фільм буду запускати ввечері, ще не знаю, до речі. Якийсь військовий, прикольний. Якийсь, ну, про якусь війну. Ну, бажано хотілося б сучасно. А там вже як буде видно. Так, друзяшки, мені вам треба аж, виходить, фаєртіми видати. Я так розумію, це якісь синяки до нас зайшли.
Хто на Ютубі, ставте лайки, хто на Твічі, можете просто в чатику привітатися. Змінив я звуки сабок. Е, трошки щось подобавляв нового. Зараз буде бум, показую вам. Дивіться, раз, два, три, ба-ба-ба-ба-ба-ба-бах. Трошки пообновляв щось. Е, кожен раз будуть апгрейди. апгрейди.
Куда мы лезем?
Скажіть, будь ласка, хто дивиться стрім, нема ніяких фрізів і так далі зараз?
Не долетаешь, не попадаешь.
Все чітко, не рве картинку? Тобто все плавненько, все чудово, да? Не поповнився, бо немає припасів. Все топ. Здоров, вампір. Чого така відчуття, що якість впала на твічі?
Ты так будешь долго, типа, ну, короче,
Чи раніше було так само? Чувак, не знаю. Я наоборот підвищив якість. Я поставив бітрейт на дві тисячі більше, чувак.
Окей.
Да, да. Треба якось його повісити зараз буде.
Митра, чуть-чуть ниже, там где ниже, там где фоб поставили.
Так, секундочку, народ. Зараз я переодягнусь.
Я альфу кинул туда.
А чим будемо закріпляти його?
Метров сто сто пятьдесят.
Та...
Ну, там був.
Южнее.
Ну, що я тут, я дві принесла ще.
Ні, я казав не. А.
Они еще там хуёво прилетали минометы, ребята.
І це все.
А, дивись.
Можливо, вона не геть?
Как будто дальше за фобу аж.
Да.
Ти сядь, дивися, я покажу.
А ні, давай щось разом поставимо.
Окей.
Так, його видно, чекай. Не видно.
Ладно.
Якщо я буду сидіти так.
Давай, я чуть-чуть сюди.
Давай ще трошки сюди.
Отак. Так, супер.
Отак, да? Давай подивимося.
Ну, давай зараз я
Добре. Так, і зараз.
По СМГ, давай что-то новое думай.
Ну, просвет. Просвет. Просвет.
Сабель нету вообще, блядь.
Світ.
О, о, от, от якщо воно міняє колір, то воно нормально, а якщо отак.
И сопля девятого маленького.
Нормально?
Ну, сядь, я ще буду. Ні.
Э, Мы сейчас поднимаем.
Васап.
За...
Як же без прапора? Так, чекайте.
Я просто вважаю.
Треба туди далі трошки сунути його.
Так,
Сопля только девятого, но девятого маленького.
Е... Да, в принципі, нормально. Привіт, привіт. Всім вітання, народ. Е, зараз модерів небагато є, тому в чаті на ютубчику вам, я так розумію, Twitch ніхто не профлудить.
Бегемот хорошо попал.
Або зараз дружина профлудить. Е, здоров. О, кілограм теж тут. Так, побігли. Народ, зараз вже почнемо командувати з нової катки.
Передают, что бегемот идеально попал.
Можете повторить?
Бегемот попал идеально, передают.
Спасибо.
Так, no put device, я зрозумів. Так, чувачки, давайте в актуал.
А, идеально в смысле хуёво или идеально нормально?
Чути мене?
Охуенно.
Мой говорит, что бегемот его ебанул.
Підтягуємося в актуал.
Без потерь, пацаны, блядь. Просто они там в актуале гости спрашивают.
Да, все четко.
У меня новичок тут за пушкой сидит, я его обучаю.
Ну, звісно, можуть стрім снайпити, чувак. Я без затримки граю, фактично. До речі, знаєте, в чому прикол? Я зараз розкажу, який я вчора, який я вчора, блядь, прикол знайшов. Коли вже я стрім вимкнув вчора, вже спати фактично йшов. Думаю, знаєш, напрягає мене звук якийсь в навушниках, від, від мікрофону йде якийсь дивний звук.
Чуть-чуть выше на метров пятьдесят.
Я вже знаю, з чим це пов'язано. Там далі ззаді провід один я був купував тоді, і треба його змінити на інший, на старий. Це таке, він пісочить трошки, мене це дратує. І слухайте, що, що я зараз вам розповім. Думаю, я зайду в налаштування мікрофона, знаєте, щось полажу, щось попідкручую. Заходжу, блядь, в, нас... в налаштування аудіокарти. Всі налаштування злетіли, певне, ще ж місяця два тому, до самих заводських налаштувань. Герцовка мінімальна, всі динаміки скручені на ноль, нічого взагалі не включено.
И что там у тебя?
Мітка меча, багато піхоти. Дуже багато піхів зайшло. Блять.
Я пополню, если надо.
Можете кто-то фобу пополнить хотя бы пока, потому что новой нету, а
Короче, все було скручене просто на ноль, блять. Все було скручене просто на ноль.
Ебать, ебать, кого я чую?
Слухайте, ця експа мені не подобається взагалі. Ця екс... ця... Ой, яка експа? Сенса мені не подобається. Ставимо тут таку.
Бегемот в актуал.
А без, без збільшування ставимо, напевно, на сорок два. І падаємо знову сюди.
Тандем перед тобою багато піхоти, обережно.
Не знаю.
Да-да, в тебе сапка. Ой, який він смачненький все ж таки. Я ж сказав, що він... Я щось думав, що він не такий смачний.
Тут рубач был, я его снял.
Ви вбили тих типів на місці меча?
Ой.
Ну, вроді да, бо вони там зайшли вже.
<laughs> Sorry.
Та я там нічого.
Чувак, для чого це казати, я не розумію. Для чого мені казати привіт, Назар? Привіт, Назар. Народ, давайте в актуал підтягуємось.
Сейчас поднимаю пехоту.
Только миномет на
Техника доезжает какая-то.
Легке щось. Тега тобі.
Працюйте, працюйте, якщо можете. Я на гіксі шпілюю, народ.
Поки що далеко.
Шпілюю на гіксі зараз. Оу! Вуу!
Там у четвертого слева пехота, снайпер какой-то сидит.
Так, чекайте, а що це мені не показує? А, да, показує.
Дуже сильно захід.
Ні, це, це на Ютубі, це на Ютубі чатік.
Неможливо там пройти.
Дуже велике дякую, Арте Хефт.
Там треба тільки з допомогою техніки заходити, інакше просто м'ясо.
Дуже величезне, величезне дякую. Переходить з прайму на підписку першого рівня. А чому два рази бемкнуло? Бляха, чекайте, походу не показало. Зараз, народ, секундочку. Сапки треба перенести сюди. Все, народ, зараз буде показувати нових сабок на екрані. Да-да-да, щас все буде. Так, я це зробив хвилин п'ять назад. Е, ну, мені показало хвилину назад. А, бляха, чекай, бо воно все підряд показує. Зараз я вимкну, щоб воно... <laughs> Блять, секундочку, зараз я зроблю.
До п'ятнадцятого вступають.
Воно показує зараз все підряд.
Сейчас, сейчас, у меня есть, сейчас мы перезагрузим.
Да-да, я знаю, там треба галочку поставити. Забрати, точніше, галочку, я вже займаюся тим питанням. Так, а що стіл так низько? О. Так, я вже дивлюся. Е, фільтр, е, па-па-па-па-па-па-па, подписки. Бляха, як там последователі чи як треба вимкнути, я так розумію. Залишити тільки подписки. Да, треба тільки подписки залишити.
Паныш на меня Д Р Г ебашит.
Заодно спробуємо, чи працює, чи ні. Все, налаштував наче. Що за фільм? Не, не знаю, який фільм сьогодні будемо дивитися, потім оберемо.
Едут патроны пацаны на голову, прорвался наш тип на сопле через Д Р Д.
Привіт, привіт, ютуб чат.
Т шістдесят. З аніме на улічі не виїбаш.
Пацани, увага на карту. Зліва піхоти багато від точки.
Там есть, да, Д Р Г хуярят. Тип от нас на, на приехал, говорил, что было.
Да, там все карандаши кидают, возможно, у них там стоит ящик с патронами.
Но он порвал.
Єбать.
Я их пытаюсь по флангу левому обойти.
Ззаді забрав чувака.
Що треба?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вампірич, дуже величезне дякую, братику. Дуже величезне дякую.
Дайте фаертим отмечу, тоже по левому флангу, короче.
На шість місяців, ніхера собі, братанчик, дуже велике дякую. Це прям один з самих жорстких чувачків. Ух ти, так, а я ж вроді би ставив теж налаштування на цю, на, на цю систему. Воно мало прикольно так, е, в принципі, бути. От якщо ми зараз... А, воно знов показує фоловерів всіх. Зараз чекайте, народ, треба забрати. Секундочку. Бачиш, так воно працює. Зараз. Секундочку.
Ребята, вы закинете э, ресов? Восьмой.
Да, да, сопля наша подъезжает.
Супер, супер. А шестой, что там сопля стоит вообще под мейном?
Она уже в
На гуслю поставили. І Д Р Г.
Понял.
Д Р Г хуярит.
Опа, все, наче працює. Ой-ой-ой, дуже дякую. Ще одна підписка залітає. Комс, дуже велике дякую. Хайповоз першого рівня включили.
Б К на хаб завезли.
Давайте, чуваки, підтягуємося. Наш, на, нас дрончик є.
Всех туда.
Народ, дякую велике. Хайповоз. Хайповоз першого рівня, блядь.
Я только что был в SQUAD.
Скажи сьому, що йому мало увірватися.
Ему взять этот.
Да, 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 сейчас, сейчас, сейчас.
Ми просто піхотою не зайдемо, нас закриють.
На чтоб седьмой на хаб заехал, забрал пехоту и под дымами залететь. Не пехота все раз, но у вас по флангу левому, по западу и северу. Немного там снизу слева.
Оскар, привіт, привіт, вітання.
сімнадцятий до мене вступає. Будем кататись.
Ну,
Да, мы только что договорились с пацанами со SQUAD, что
А, понял, понял.
Так, давайте, напевно...
если надо экипаж, там
Давайте, напевно, впадемо десь.
Там еще мрап.
А, у нас, в принципі, вибору небагато.
ну, люди.
Ну ладно, падаємо сюди.
Я не знаю, вроде должен его был взорвать.
Сейчас.
Там метка на него уже стоит.
Мы тут на авантюре хату дали.
Оп.
Бля, потом скажите, что один желающий если лорд на БТР.
А!
Мені треба поміняти рольку. Я з тим калашом далеко не зайду, це прям сто відсотків. Давайте візьмемо собі сквадного. Але з якоюсь пушкою, ну, поприкольній. Ось цією, наприклад. Блять, розібрали вже все просто. Ну, це цікавіше буде. Як воно? Все прикольно, народ. Все круто. Всім вітання на ютубі. Поставте лайки, будь ласка.
Слышишь, танчика, это не ты по, по пикапу ебанул?
Что?
Зараз ми програємо, почнемо нову катку, будемо вже командувати по чорному.
По пикапу.
Я на мейне, пацаны.
Там с другого фланга хаба кинули.
Ебать, БТР не
До речі, чат, я не знаю, який фільм на вечір подивитися. Треба буде разом вибрати.
Вертолет такой ПК
Ребята, будем минометами
А, это не
стоит.
захуярить актуал дымами
ты, это второй был.
Ну, щоб якийсь прикольний був.
и по пройти.
Но у нас там ще
Единственный способ выжить.
Тільки там вообще говно.
Один, три, дай фаер, Тим, отмечу пехоту. Там ГПшит по мне. Следующая посадка. Еще одна ГП. Гранату туда кинул. Прямо мне граната, не подходите.
Я не нашел человека на экипаж.
Місія невиполнима?
значить,
А я, до речі, вроді би і не бачив його.
встигнуть хоча б доїхати. А хоча, блядь.
Мінус.
Там примерно в поле на Чарли пех. Сразу.
Я забрав його. Чи він не про того говорить?
Техніка, походу, їде якась.
От там, де ти поставив Чарлі, я забрав його.
Техніка їде.
Там ще біжуть ззаді, походу.
Мрап.
На Чарлі. На Чарлі мінус. Ще, ні, ще один, ще один на Чарлі я.
Е, таємні, та, таємні воїни Бенгазі я вже дивився. Я вже дивився неодноразово, багато разів вже дивився, не, не знаю, чи є сенс знову дивитися. Так, щось на Ютубі поки що тухлячок, якщо чесно. Щось всі мовчать. Може, я просто тільки Twitch залишу, га? Ой-ой-ой, ой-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 ой, хайповозик пішов, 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 пішов. Артхів доба, е, добавив е, рандомним чувакам п'ять підписок. п'ять підписок е, підігнав. А оце бамбінос. Оце бамбінос, чувак. Дуже велике дякую, бро.
Восьмий, я пустив три снаряда по актуалу. Скажеш, як прилітаю?
Так, забираємо. Е, короче, що я ще зроблю? Е, Ютубчик, переходьте, будь ласка, на Twitch.
Я по
Оскар, профлоди, будь ласка, Твічом.
Прилетает хорошо.